Слава Україні, слава З С У! Хочу подякувати вам, мої прихильники, за підтримку та коментарі. Щоб ви знали, я читаю ваші коментарі майже всі. І бачу, що найчастіше ви питаєте, коли ж все-таки закінчиться війна. Я розумію, що всі шукають відповідь на це питання. І є ті, хто дає свої прогнози. Ну я не Гордон і називаю речі просто своїми іменами. Тому зараз я хочу з вами повторити наші висновки. А це те, що Російська Федерація, вона зупиниться тільки тоді, коли ми з вами її зупинимо. Коли у неї не вистачатиме ресурсів, коли в Російській Федерації падатиме економіка, а економіка ж буде падати не тільки в нас, в Україні, а буде падати і в Росії. А коли вона буде падати у Росії більше? Коли будуть введені ще більші, жорсткіші санкції. Ну якщо е, і ще плюс добавок до цього у Російській Федерації буде більше внутрішніх конфліктів, то це також фактор, який швидше зупинить рашистів. Інакше просто не буде. Це моя особиста, це моя особиста думка, вона була, є і стається е, моєю, і я говорю і називаю речі своїми іменами. Тому ми, і я думаю, що багато хто її підтримує, мою думку. Зараз ми знову е, чуємо заяви на різних рівнях про те, що Росія виграє цю війну. Ну, Тимошенки, Порошенки, там, Гончаренко то і взагалі там бігає по Верховній Раді в прямому ефірі, все пропало, все пропало. А сам уже пореєстрував більше п'ятдесяти штабів по Україні, президентом хоче бути. Ну, це таке, хотіть не вредно. От везде на різних рівнях чуть, що Росія виграє війну. От ви у це вірите? Я лично ні. В українського народу виграти війну просто нереально. От ви подивіться, скільки мільйонів загинуло солдат. Скільки захоплених і знищених сіл. Я повторю, знищених сіл. А це значить те, що не тільки економіку України відкидає назад це все, а й російську. І це точно не про перемогу сьогодні. Зеленський правильно сказав, о, я з ним повністю погоджуюся, що Путін воює, поки відчуває безкарність. Я це говорив уже неодноразово. От поки він вважає, що дружить зі світом, В кавичках дружать зі світом. Я вам зараз по-простому розкажу, як це дружить зі світом. От все дуже просто. Є селітра Російської Федерації, йде на Казахстан, пересипається у мішки в Казахстані, і вже вона не російська, і продається по всьому світу, по Узбекистан так само йде. І потім, можливо, ця селітра йде і в Україну, не виключення, що так і є. Те ж саме з нафтою робиться. Вона йде під другими предлогами в інші країни, в інших країнах купляється це все і знову йде. Потім ще кудись, і ще кудись, і потім вона, можливо, вона потрапляє знову до нас. Але у цьому ж ми не можемо винити ні державу, ні керівництво держави, тому що, ну, це не доказуємо це все. Дуже красиво все роблять. І поки оця чужа лояльність до Росії буде продовжуватися, то війна також буде продовжуватися. Саме тому наш президент і каже, що без посилення санкцій, реальних санкцій, реальних проти Російської Федерації, ця війна може бути ще кілька років. Якщо не буде посилення цих санкцій, ще раз повторюю. От від себе хочу додати одне, що рашизм, чи це нацизм російський, який зараз у Росії, рано чи пізно вийде за межі Росії і України. Точно вийде. Точно вийде. Це або Прибалтика, або Польща, щось рядом буде. Вспомните мої слова. І ще більшими будуть наслідки, якщо Росія не отримає покарання за свої злочини в Україні. Головне, що це повинен зрозуміти кожен європеєць. І не тільки. Одне, що радує, що вже більше людей у світі це розуміють і ще більше і більше допомагають Україні. От зараз я вам розкажу про результати двадцять восьмого засідання Рамштайн. До речі, там навіть не було е- міністра оборони Америки. Я вважаю, що результати є дуже позитивні для нас. І ще раз повторюся, навіть не дивлячись на те, що воно відбулось без міністра оборони С Ш А. І результат ми бачимо на лице. У двадцять п'ятому році обсяг допомоги стане найвищим за весь час повномасштабної війни. За найвищий у двадцять п'ятому році. Я думаю, що це через те, що е, європейські країни все-таки ближче до України. І ясно, що вони ближче до війни. І вони не хочуть, щоб у них була війна.
Америка за океаном, вона далі. Їм туди-сюди, обратно, о Боже, як приятно. Качелі це називається. Ще додам, що Велика Британія допомагає тримати Україні більше ста мільйонів дронів у двадцять п'ятому році. Німеччина п'ять мільярдів виділяє. До речі, сюди навіть входить фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися вже в Україні. Не просто вони будуть давати, а воно буде, вони п'ять мільярдів вкладають у виробництво в Україні вже дальнобійної зброї. Ну, це ж вже ж якийсь є здвиг. Системи П П О будуть давати, зброю, боєприпаси. Це все нормально, по великому рахунку, але і ще раз говорю, санкції, санкції, введіть санкції. Ну, ну, країни допомагають, Бельгія дає мільярд, ну, Нідерланди, Норвегія, Канада, Швеція, всі дають, всі е, спрямовують свою підтримку на у, у, просто у, підтримку українського О П К. Але, по суті, Європа сьогодні формує ще один військовий бюджет. І тільки він, цей бюджет, має допомогти зупинити окупанта в Україні. Америка як Америка. Туди-сюди, обратно. О Боже, як приятно. Сьогодні одне говорить, лягає спати, друге говорить, утром встає, третє говорить. Ну, хто знає, знаєте, можливо, це дійсно, дійсно старческе, можливо, гріх із цього і сміяться, але українському народу від цього не легше, це точно. Ну і наостанок уже традиційно про Петю Кінта мого. Ну, куди ж про нього? Дехто, ну ви зрозуміли, хто, вважає війну додатковими можливостями для свого бізнесу. От зараз всі ЗМІ повідомляють, е, що всі компанії Порошенка масово скуповують е, українські землі. Ну, я на ринку землі, я фермер. От мені з області дзвонять там, така ціна, така ціна. Ну звідки може бути отака ціна, яку і реально покупає Порошенко? Це ж просто ви зрозумієте, щоб уйти від санкцій, е, пере, переоформив е, всі гроші на сина, на свого, і лейтенант сидить в окопі в Лондоні і тільки башляє бабло і купляють землю.
Ну ціни ну нереальні, просто нереальні. Як можемо ми, прості фермера, купити ту землю? Та ніколи вони не будуть для нас такими доступними. Це ж просто, розумієте, пользуючись моментом, що такий, по-перше, другий рік такий тяжкий, а цей взагалі тяжкий. І просто рішили простих фермерів, особливо ми, ми ще можемо якось там утриматися, такі середнячки, а мелкі фермери, вони всі здадуться. Ну, дуже мало хто станеться. І це все робить сивочолий гетьман, який хоче, хоче стати президентом і, і, і піднімає економіку України. Бере, знищує фермерство мале просто. А дехто із, із експертів вже сьогодні говорить про е, земельну монополію. Просто в Україні образувався ще один монополіст, олігарх. За приблизними розрахунками в нього вже там щось около п'ятсот тисяч гектар. Ну, це люди говорять, це не я. Я, я ж взагалі не, я взагалі не інтересуюся, де в когось скільки. В мене своїх хватає. І продовжує до сих пор скуповувати. Ну от, якось так. Знаєте, це ще за президентства Порошенка ходили чутки, що орендована фермерами земля е, потрапляє у власність до компанії Порошенка. Ну, ви ж пам'ятаєте, вісімнадцятий рік, коли рейдерство було на агрофірму П'ятихатська, і ну, коли можна було в той час, можна було проснутися, і ти вже не знав, що підприємство, оказується, не твоє. Це все ж при Порошенку. І як ми бачимо, ці схеми Зеленський поламав, але вони пішли другим путем, вони просто давять баблом. Давять баблом, де просто простий фермер не, не в силах е, конкурувати, от і все. От і виходить, що поки ми шукаємо якісь кошти, щоб допомогти Збройним силам, сивочолий шукає, куди вкласти накопичені вкрадені статки. <laughs> От і все. От так ми й живемо. Як ми знаємо, лише тільки у двадцять четвертому році Порошенко е, скільки там, чотири і шість мільйонів задекларував, мільярда, чотири і шість мільярда задекларував. Ну от, пожалуйста. От їх треба, бо тому що санкції, їх заберуть в державу, та їх треба десь вложити. І на когось вложити, хто не причетний, на сина. От і лейтенант Порошенко сидить в окопі в Лондоні і тільки, ми ж країна в смартфоні, і все тільки проплачує з телефончика, і все, і все красиво, все хорошо. Очевидно, тепер Порошенко розглядає землю як вигідне капіталовкладення. Ну, я по-другому цього сказати нічого не можу. Знаєте, дуже хочеться, щоб правоохоронні органи розібрали в ситуації і за необхідності просто зупинили народження чергового монополіста. Тому що ми ж говоримо зараз про малих фермерів, ми говоримо про розвиток фермерства, ми його унічтожаємо. Отакими, як Порошенко, ми його унічтожаємо. Повторюсь, в умовах війни накопичувати величезні статки і користуватися своїм становищем для збагачення, ну, по крайній мірі, має бути соромно. А якщо це робить діючий політик, то це ще й злочинно. Це на мою думку. Ну, все-таки надія є, що всьому свій час і справедливість восторжествує. Дай Бог, щоб тільки скоріше закінчилася ця клята війна. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте і допомагайте Збройним силам України, підтримуйте президента. Слава Україні, слава З С У, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!